Для районних шкіл області закупили 14 нових автобусів. На транспорт витратили 21,5 мільйона гривень. 15 мільйонів з них – освітня субвенція, решта – кошти обласного бюджету. Автобуси отримали всі райони області, крім Новопсковського та Троїцького. Бо в них не створені опорні школи, розповідає директор департаменту освіти і науки Луганської облдержадміністрації Юрій Стецюк.
Пріоритетом були це опорні школи. У нас їх в Луганській області 6 опорних шкіл, 3 в Попаснянському районі, одна школа в Біловодському, Кремінському і Старобільському районі. В усіх інших районах у нас створюються сьогодні опорні школи. І, значить, райони отримали також автобуси там, де відбулася оптимізація, реорганізація навчальних закладів.
Керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз урочисто вручив ключі від машин освітянам області та пообіцяв відремонтувати дороги в районах, які того потребують.
Есть те позиции, которые отвечаю я как глава администрации. Конечно, это безопасность, это подвоз, это утепление, энергоэффективность школ. А ваша задача именно преподавателей дать качественное образование нашим деткам. Так что пускай это будет хорошим началом для нашей совместной работы. Так что за мной остаются дороги и еще 20 автобусов.
Кожен автобус на 30 місць. Всередині він просторий, що забезпечить комфортний проїзд. Освітяни такому подарунку раді, бо старі автобуси, а їх в області всього близько 80, вже потроху виходять з ладу.
Ми кожного дня намагаємося створити умови, комфортні умови для наших дітей. Придбання оцих автобусів – це одна із складових таких умов. Від імені директорів, батьків та дітей щиро дякуємо вам за те, що ми маємо можливість мати в себе свої шкільні автобуси. Тепер наші діти будуть своєчасно приїздити не тільки до школи, але й потрапляти додому.
Усього в 2016 році область закупила 20 шкільних автобусів. Юрій Гарбуз запевнив, що зробить все, аби наступного року кількість нових автобусів зросла удвічі.